Як зрозуміти, що я дорослішаю? Мені про це має хтось сказати. Це перше. Це фідбек, який я отримую від своєї аудиторії. Це рівень внутрішніх питань, які постають перед тобою, перед бізнесом. І якщо раніше вони були там на такому рівні, а сьогодні вони на такому, це означає, що ти переходиш на якийсь інший філософський рівень, да? Тому що там є базові потреби, які ти задовольнив, а далі в тебе амбіції зростають, чи зростають цілі, чи міняється взагалі сенсова частина, і це означає, що ти трансформуєшся, і це вже є певним стимулом до подальших змін. Ми бізнес, який виріс з нічого, фактично, тобто з рівного місця, і взагалі його не мало існувати, але наш зріст, він абсолютно кайдзенівський, тобто покроковий. Як зрозуміти, що ми сьогодні через 10 років знаходимося в ситуації, де у нас 6 закладів, така кількість співробітників, ці всі речі треба теж враховувати, це тільки подивитися назад. Моя рефлексія для мене дуже важлива про те, ким ми були вчора, ким я є сьогодні і ким я хочу бути завтра. Мені досі важливі фінансові показники, тому що, ну, я розумію цифри, я люблю досліджувати і купатися в аналітиці. Мені важливо розуміти, що позавчора у мене була там 1000 гостей, а сьогодні 5. І оці 5, вони прямо тобі говорять про те, що ви зростаєте. Або учора у вас було 100 людей, а сьогодні 500. І це говорить про те, що ти зростаєш.